В кожного якби свої є мрії, але якби я скажу так, що 18 років мені дуже було цікаво. Да? Ну, це ж десантник, це стрибки з парашутом, це водіння броньованих машин, постійна зміна обстановки. Воно якби це все захоплює. Завдання якби не постійно там сидіти в окопі, завдання різні бувають. Так як десантники, ми постійно десь мігруємо. Де складно, там і ми. Тому я вважаю, що контракт — це якби зараз дуже великий бонус для молодого, якби підростаючого організму, да, від 18 до 24. Потім в армії так же само, що самовдосконалюєшся. Є час на підготовку, є час саморозвиватися. Що мені дала, да, там, служба? Дала вірних друзів. Ця дружба залишається потім на дуже довгий період. Споминається це все тільки з посмішкою. Тобто це саме перший колектив.